Доброго дня, мої маленькі діти! Сьогодні ми займаємося зі середньою групою. І сьогодні на уроці ми з вами повторимо нашу пісню "Ми молодь України", зробимо вокальні вправи та дикцію повторимо і дихальні вправи зробимо. Тож давайте гарненько сідаємо, беремо вдох в живіт. Нагадую, що ми беремо вдох у живіт, у нижню частину, да, надуваємо його і спускаємо воздух, трішечки затримали і спускаємо. Ще раз, будь ласка, беремо вдох, затримали і спускаємо. Молодці. Ще раз беремо вдох і спускаємо. Ще раз беремо вдох і спускаємо. Молодці. Зараз робимо два вдохи, два видохи, будь ласка. Повною груддю беремо вдох та видих. Ще раз беремо вдох і видих. Молодці. І гарненько давайте повторимо наші скоромовки. Їхали крамарі, стали на горі та й забалакалися про Прокопа, про Прокопчиху і про маленьких Прокопенят. Надалі. Їхали крамарі, стали на горі та й забалакалися про Прокопа, про Прокопчиху і про маленьких Прокопенят. Вередували вередниченьки, що не зварились варенички. Не вередуйте, вередниченьки, ось поваряться варенички. Вередували вередниченьки, що не зварились варенички. Не вередуйте, вередниченьки, хай поваряться варенички. Ну і давайте ще якусь, ну давайте складну цю. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб припнув за чуба бука, буде букові наука. Молодці, ще раз. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб припнув за чуба бука, буде букові наука. Молодці. І беремо наші вокальні вправи, сідаємо рівненько, закритим ротиком починаємо співати першу вправу. Продовжуємо. Молодці. Ще одну і на низ, і на низ йдемо. Молодці.
Тримаємо дихання. Молодці. Дві нотки вже співаємо. Продовжуємо самостійно, співаємо у верхньому регістрі. Гарненько, молодці, ще. Молодці, ще раз, ще раз співаємо. Ще. І продовжуємо. З закритим ртом вже ми закінчили співати. Льо, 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 льо. Відкриваємо гарненько ротик. Ще. Тримайте дихання гарненько. Льо, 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 льо. Активно. І йдемо на низ. Молодці. І закритим ртом давайте. І на низ.
І останню. Молодці. І зараз давайте заспіваємо "Ми молодь України". Згадуємо текст. Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрови. І хмари золотаві, і щастя острови, хай майорить над нами державні прапори. І приспів: кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрови, і хмари золотаві, і щастя острови, хай майорять над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україна, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України в майбуття. Відкриваємо, да? А рот не забуваємо, уникаємо цієї помилки. Другий куплет. Зростає разом з нами свята рідна земля, ми молодь України, за нами майбуття. Злітають в небо жовто-блакитні прапори, ми молодь України і українці ми, кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україна, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями світ зустрічає молодь України в майбуття. Наслідуємо добру, щиру раду, свій ранок зустрічаємо життя, і доля нам не стане на заваді, бо з нами рідна матінка, земля. Кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять Любові пелюстки. Кольорова птаха з білими крилами рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Ми молодь України, за нами майбуття. Не забуваємо до кінця проговорювати, да, тому що деякі вже у нас забувають це робити. <laughs> Да? Так, і давайте ще повторимо нашу пісню, таку чудову, яку ми вивчали ще. Зараз я її знайду. Ой, на горі. Я її завжди ставлю на початку, сьогодні на кінці уроку буде вона. Значить, ми вже співаємо її у характері, гарно, чітко. Не забуваємо про опору звуку. Добре? Так, давайте. Гарненько відпрацьовуємо. Я допомагаю вам. Там на горі, ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті, ой, на горі, на круті, там сиділа пара, плакати сизими крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой, на горі, на круті, він розлучив пару, плакати, плакати, іде на гору, не п'є, не їсть. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, де взявся сокіл за високий гір. Там на горі, ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті. Так, ну усе, ми сьогодні з вами повторили наші пісні "Ой там на горі" та нашу пісню "Ми молодь України". Ще у нас є досить багато пісень з вами, ми їх постійно будемо повторювати. До зустрічі у уроці у нашому в офлайн форматі. Усього найкращого, вчіть тексти, не лінуйтеся.